Мага і частина республіканців в принципі навіть не криються з тим, що вони хотіли б розвали європейського союзу. Ну те, що ми чули від ілона маска на днях, uh -huh. насправді це думка, яку поділяє не лише Ілон Маск, а велика кількість дуже впливових американських бізнесменів і політиків. Тобто вони вважають, що розвал Євросоюзу це на руку Сполучених Штатів Америки, і я повторюю те, що я говорю там останній рік. Тобто головна війна цього світу зараз це не війна в Україні, це війна за те, хто буде хто і як буде доїти Європу. Тому в даному випадку маємо ситуацію, коли Європа, в якій дуже складно приймати певні рішення, тому що треба консенсус, Європа, яка має... Зараз, ну в принципі, екзистенційні виклики, тому що вони несподівано в 2024-2025 році почали розуміти, що та повістка дня, яка у них була раніше, вже більше нікому не актуальна, тобто нікому не актуальне питання ЛГБТ, питання зеленої енергетики, в тому вигляді, в якому вона пропагувалася не неактуальний там ряд інших речей. І, в принципі, треба міняти повістку дня. А міняти повістку дня це означає заходити в дуже некомфортну для політиків зону, яка передбачає в тому числі і зменшення впливів тих чи інших політичних сил, появи популізму, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому е на сьогоднішній день е да і це все помножено на відсутність безпекового фактору в тому плані, що Європа не має е на сьогоднішній момент е сильних армій. Які б могли е, вирішувати надскладні завдання, тобто без США отримати е, гарантії безпеки, неможливо насправді гарантії безпеки можуть дати тільки дві країни: або США або Китай mm -hmm. з Китаєм все достатньо складно, тому що Китай зайняв достатньо жорстку позицію на сьогоднішній день по відношенню і до США і до Європи, і Китай достатньо чітко говорить про те, що ви без нас не обійдетеся іменно з європейцям. Незважаючи на величезний профіцит для Китаю і дефіцит для Європи торгового Саля, там близько 300 мільярдів по року, європейці не можуть обійтися на сьогоднішній момент без китайських товарів. Вони не розуміють, що з цим робити. І більше того, Китай демонструє на прикладі США, як він вміє обходити санкції навіть таких країн, як США, а про європейців його ді говорити. Тому в даному випадку ми входимо в новий етап достатньо складної боротьби міжвидової боротьби, якщо хочете, витрикутнику Європа США Китай, де на сьогоднішній момент європейці, будучи розрізненими, виглядають найслабшою аркою, тому що вони не можуть створити якоїсь єдиної доктрини, єдиної, скажімо так, бачення того. Як їм розмовляти з американцями, як їм розмовляти з китайцями в цій сто складній боротьбі в трикутнику США, Європа і Китай? Я да, погоджую з вами тут в принципі Росію Україну треба віднести десь в бік, тому що ми фактично є для них інструментом цієї боротьби. От мене таке тепер запитання, пане Вадиме. А ем, з огляду на ті вже позиції, які чітко вималювалися? Ну вже це не бачити, ну неможливо. Ви їх окреслили Європа сама по собі і дуже розрізнена Китай сам по собі, американці самі по собі. А чи вигідно для Європи, а, для Китаю і для США зараз замороження російсько-української війни в тому форматі, в якому пропонує Дональд Трамп? Тут є і свої плюси і мінуси. Тобто, чесно кажучи, ну, писання... ми заплати для кожного окремо для американців, для європейців, для китайців. Перепрошую. Дивіться, для європейців, для європейців, ну для американців зрозуміло, що в Трампа є свої мотиви. і Якщо він йде на ці речі, значить йому це вигідно. Тобто він продавлює цю історію. Uh -huh. Для європейців, в принципі, напевно, все ж таки. Головне питання це питання не України, це питання безпекових гарантій для Європи. Тобто, якщо вони отримують безпекові гарантії, в той же момент вони підтримують будь-який договір підписаний Україною, включно із будь-якими для нас сценаріями. Ага. Тому в даному випадку для них головне питання це питання безпекових гарантій. Для Китая Китай розуміє, що на цьому етапі він точно не вплинюється в цю боротьбу, тобто він не може потрапити в цю боротьбу, і в нього є два варіанти: або е до нього звернуться сполучені штати Америки, коли вони не зможуть нічого зробити, коли не зможуть натиснути на Росію Україну на Європу, або ж в принципі Китай розуміє, що е хочуть того чи не хочуть європейці американці, але е за безпековими гарантіями до Китаю одно Європа прийде. Чому тому, що єдина країна, яка реально може впливати на росіян, а Росія після е закінчення цієї війни буде брясати зброєю все одно, е єдина країна, яка реально може на них впливати, це буде Китай. Е тому е все одно європейці змушені будуть прийти до Китаю рано чи пізно. Тому Китай, напевно, все ж таки хотів би, щоб іще більше Росія погрузила в усіх цих речах, і щоб до Китая звернулися Сполучені Штати Америки. Але якщо навіть цього не відбудеться, для них це не буде страшною якоюсь бідою, тому що вони розуміють, що ну пройде рік півтора і все одно до них звертатимуться. Тобто ви оцінюєте, я якраз я хотів задавати запитання, що у Європі десь є рік-півтора для того, щоб ну сформувати якось там чи свою позицію по відношенню до Китаю чи почати з ними домовлятися? Бо ну перші спроби про щось домовитися Макрони з китайцями, ну вони всі. Вони закінчилися, як на мене, нічим а вони не могли нічим іншим закінчитися, тому що на сьогоднішній день Китай повністю змінив свою стратегію. Китай з е, 2 вересня, коли відбувся. Парад на площі Німен, Китай сказав, ми є другий полюс світу. І mm. до нас тепер трошки інакше будете розмовляти, до нас ви будете їздити трошки інакше, просити у нас трошки інакше і диктувати умови будемо ми, а не ви. Європейці цього поки що не зрозуміли. Це не зрозуміло до кінця американці Та це взагалі мало хто в світі зрозумів, але Китай повністю міняє своє. Бачення свого стратегічного місця в світі і ролі Китаю в світових процесах, от цей от візит Макрона до Китаю, от він багато в чому показав європейцям, що насправді все повністю помінялося. Я не впевнений, чи вони до кінця це все зрозуміли, але варіантів у них не так багато. Тому що ще раз повторюся: європейська економіка не зможе функціонувати без Китаю. Які умови ставить на вашу думку вже Китай Європі, Брюсселю, Макрону чи кожному окремо, чи разом усім для того, щоб дати такі гарантії безпеки європейцям? Це ну, очевидно, що Росія на вас не нападе. Що він вимагає взамін? Відкриття ринків і в принципі зупинка всіх. Торгових воєн проти Китаю, тобто їм потрібно ще більше відкриття ринків їм потрібно максимальне входження китайського товару, високотехнологічних товарів на європейські ринки з однієї сторони, з іншої сторони, теж саме що й вимагають США. Тобто, це поділіться з нами технологіями. Тому що зараз насправді, якщо говорити про те, за що йде головна війна в світі, головна війна в світі йде е, ну крім того, хто і як буде зробляти в Європі, це за те, хто і як зможе максимально використати технологічний потенціал ЄС для своєї користі, тому що на чиїй стороні буде ЄС, та країна США або Китай будуть технологічними лідерами світу. А від цього буде залежати все інше, і те буде. Ja, наскільки це будуть потужні економіки, наскільки у них будуть потужні армії? Це все речі будуть дуже пов'язані між собою.